Чи може ФОП на єдиному податку займатися ювелірним бізнесом? Так, але є певні нюанси, які залежать від групи єдиного податку. Перша група єдиного податку. Дозволено займатися виключно ремонтом ювелірних виробів. РРО, ПРРО не потрібно, ведення книги обліку товарних запасів не вимагається. Друга група єдиного податку. Можна здійснювати ремонт ювелірних виробів. ПРРО, РРО обов'язково, облік товарних запасів обов'язковий для тих, хто продає ювелірні вироби. ФОП третьої групи єдиного податку дозволено продаж, ремонт і виробництво ювелірних виробів. ПРРО, РРО обов'язковий при продажу ювелірних виробів. Облік товарних запасів обов'язковий для всіх видів діяльності, пов'язаних з ювелірними виробами. Що регулює облік товарних запасів? Він регулюється наказом Міністерства фінансів України номер 496 і поширюється на ФОП другої, четвертої групи, які реалізують ювелірні вироби, технічно складні побутові товари, лікарські засоби, медичні вироби. ФОП третьої групи платників ПДВ і ФОП на загальній системі, що працюють у торгівлі, громадського харчування та сфері обслуговування. Додаткових звітів чи обмежень у ювелірній сфері немає. Як підсумок, продаж і виробництво прикрас дозволено тільки на третій групі єдиного податку. Ремонт можливий на першій або другій групі. Облік товарних запасів і використання касових апаратів залежить від виду діяльності та групи. Якщо залишились питання, записуйтесь на консультацію, допоможемо вирішити ваше питання.